Оповідання Василя Сухомлинського "Через потік". Андрійко і Ніна, школярі-першокласники, поверталися з школи. На шляху був ярок. Припекло сонце, розтанув сніг, ярком потекла вода. Шумить бурхливий потік. Стоять перед потоком Андрійко і Ніна. Андрійко швидко перебрів через потік, став на протилежному березі, подивився хлопчик на Ніну, і соромно йому стало, бо він же в чобітках, а Ніна в черевичках. Як же вона перебреде? Ой, як недобре я зробив, подумав Андрійко. Чому я зразу не побачив, що Ніна в черевичках? Андрійко перебрів потік назад, підійшов до Ніни і каже: Це я хотів довідатись, чи глибоко, бо переправлятися будемо вдвох. Як? Здивувалась Ніна. Адже я в черевичках. Сідай мені на спину, сказав Андрійко. Ніна сіла на спину Андрійкові, і хлопчик перевіз її.